Україна славиться різними майстрами, справжніми умільцями будь-якої справи. Килими барвисті на верстаті ткати, на гончарнім крузі з глини чаклувати, вироби із дерева вправно вирізати, диво із заліза в кузні виробляти, кошики та стільчики із лози сплітати, сорочки та скатертини гарно вишивати. Існує така приказка: стеліть скатертини на стіл, щоб в домі завжди був достаток. Недарма наші предки ніколи не залишали столи неприкритими, їх завжди застеляли скатертинами з домотканого полотна із стрічками, китицями та іншими оздобленнями. Вважалося, що вишивка не тільки прикрашає, а й оберігає сім'ю від бідності. Застелені поверхні були символами достатку. Тільки в найбідніших домівках люди не могли собі дозволити таку розкіш, як вишиті скатертини. Саме тому жінки намагалися прикрашати свої скатертини, вишивати на них візерунки і малюнки, завжди зберігати їх в чистоті і порядку. У кожного з нас є такі святкові дні, коли ми накриваємо стіл зі смачними стравами, а стіл застеляємо гарною скатертиною. Сьогодні ми будемо малювати скатертину для нашої родини. Розгляньте зразки і виберіть, яким саме орнаментом ви хочете оздобити свою скатертину. Я свою скатертину буду оздоблювати ось таким орнаментом. Давайте детальніше його розглянемо. В центрі квадрата зображена восьмипелюсткова квітка. В кожному кутку скатертини зображена трьохпелюсткова квітка, а по краях хвилясті лінії. Використані червоні і чорні фарби, характерні для української вишивки. Для роботи нам знадобиться папір квадратної форми, водичка, ватна паличка, фарби, пензлики і серветочка. Розпочинаємо. Беремо ватну паличку, вмочуємо чорну фарбу. Відступаємо від країв і в кожному кутику і в центрі ставимо крапочку. Беремо круглий пензлик середнього розміру загострений і робимо відбитки, мазки зверху, знизу, справа і зліва. Потім робимо так само між ними відбиточки, і у нас виходить восьмипелюсткова квіточка. В кутках скатертини ми малюємо трьохпелюсткову квіточку.
Беремо тонесенький пензлик і по краям нашої серветки проводимо хвилясті лінії.
А ти скажеш, воно є.
Спочатку це робимо червоною фарбою, а потім поряд чорною фарбою.
Солодка любов твоя, ла-ла-ла.
Чорною фарбою тонесеньким пензликом малюємо галочки між червоних пелюсточок.
Обійма твої хочу я, моє серденько послухай.
І наостанок ватною паличкою чорною фарбою оздоблюємо наші квіточки. Ось такий орнамент вийшов у мене. Я впевнена, діти, що ваші скатертини будуть дуже гарними. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!